Сержант зараз — це сама головна цепочка Збройних сил України, я так рахую. Робить все для того, щоб вони відчували себе в нормальних умовах. Я думаю, різниці немає, який вік. Люди будуть слухати. У нас зараз у нашій батареї два командира взвода і два, ми, два сержанти. Ми закінчили е, курси по навчанню на посаду командира взводу і виконуємо ці посади на сержантських, якби, погонах. З одної сторони, така якби собі як і гордість, тому що е, це сержант, по-перше, це не є офіцером, але ми працюємо на рівні офіцером і в деяких моментах ми краще свою роботу робимо, чим, наприклад, нові офіцери. Я можу собі, наприклад, зі своїм рівнем дозволити навчити, наприклад, там деяких, як в нас були, старших лейтенантів. Офіцер, який приходить з кафедри або ще не обстріляний, він має бути, я так рахую, працювати в колі сержантів, слухати сержантів, дивитися, що сержанти роблять, навчатися в сержантів. Це, я думаю, саме головніше. У нас був такий приклад, у нас був командир взводу, це ще у дев'яносто п'ятій бригаді, він після кафедри. Він прийшов молодий, не розуміючи ні про що, ніколи не стріляючи з автомата, ту кафедру закінчив на емоціях, але він був у нас на посаді старшого офіцера батареї. Його не пускали до роботи до тієї пори, поки його не вклинули в коло сержантів нас. Ми навіть тоді не були сержантами ще, але ми вже були всі з досвідом.
То ж реально здохлий підрас. Ще в шапці.
І він в нашій компанії, ми його навчили і стріляти, і він розумів, що це таке зброя. Чувак якби розумів, де він. І вже після нашого кола спілкування йому почали давати вже задачі, які стосуються взводу. Це вже більш там стрільба з града, наприклад, він вже обраховував координати,
Триста тридцять три!
керування людьми. І після того в нього вже воно починалось більш получатися, його слухали люди, тому що він вже розумів, як воно. Не, не треба нового солдата чи там офіцера запускати зразу на керівні посади і йому вказувати: отак роби, як ти хочеш. Він має робити так, як е, роблять сержанти. Бо це самі сержант зараз — це сама головна цепочка Збройних сил України, я так рахую.